Ви українець за кордоном? Живете в Європі, Азії, США чи іншому кутку світу? Не знаєте, з чого почати інвестувати? Маю для вас хороші новини. Ви уже на правильному шляху. Мене звати Вадим, і я запрошую вас кілька наступних хвилин провести разом. Маючи уже чималий багаж знань та власний практичний досвід, я поділюсь із вами базою, без чого не варто починати інвестувати. Та крок за кроком проведу на лінію старту. Ось перші десять кроків, які необхідно зробити, щоб сміливо стартувати свій інвестиційний марафон. По-перше, сформуйте свій резервний фонд. Це ваш запас міцності на випадок турбулентності. Така фінансова подушка безпеки мала покривати від шести до дванадцяти місяців ваших звичних витрат. Тут вам знадобляться, зокрема, банківські рахунки в країні вашого проживання. Обирайте банки за критеріями надійності, зручності, вартості послуг та доступності. На жаль, не всі фінансові установи відкривають рахунки українцям. У вас ще є рахунки в українських банках? А що зі статусом податкової резидентності? Тримайте це питання на контролі і, визначившись зі статусом, повідомляйте банкам актуальну інформацію задля уникнення штрафів. Зверну увагу, що автообмін за стандартом сі ар ес уже працює. Крок два. Поцікавтесь доступними програмами пенсійного накопичення в країні проживання. Як правило, індивідуальні пенсійні рахунки мають пільгові режими оподаткування, що дозволяє суттєво покращити результати інвестицій. Тут ще раз повернемося до вашого статусу податкового резидента. Це важливо. Встановіть, податковим резидентом якої країни ви є. Адже сплата податків в Україні не означає, що податкові органи країни вашого нового перебування не матимуть до вас фінансових претензій у майбутньому. І навпаки. Більше того, обидві країни можуть на законних підставах вимагати від вас сплати податків. Розібратися в податкових особливостях точно не завадить, адже це не лише про ставки, строки, нарахування та сплату, але й податкові знижки, оптимізацію та відшкодування. А ще обов'язкове річне декларування доходів. Так, це звична практика для багатьох західних країн. Третім кроком проведіть аудит своїх доходів та витрат. Це допоможе вам правильно оцінити свої інвестиційні можливості. Мова про розрахунок суми коштів, яку ви могли б стабільно інвестувати без втрати якості життя. А ще на цьому етапі потурбуйтесь про особисту безпеку та страховий захист вашого майбутнього капіталу. Мова йде про особисте медичне страхування, яке з врахуванням вартості послуг на лікування за кордоном є швидше необхідністю, ніж додатковою опцією. Крок чотири. Сформулюйте свої фінансові цілі. Навіщо вам інвестиції? Якої мети, інвестуючи, ви бажаєте досягти?
На цьому етапі важливо саме оцифрувати свої бажання та визначитися зі строками їх досягнення. Давайте на прикладах. У сорок років я планую придбати авто вартістю двадцять тисяч доларів, а в п'ятдесят п'ять років хочу вийти на пенсію з капіталом шістсот тисяч доларів. Чому саме шістсот тисяч? Такий рівень капіталу дозволить покривати всі мої поточні витрати, а це дві тисячі доларів на місяць. Тут важливо, що у кожного із нас будуть свої цілі, але є те, що об'єднує всіх. Це бажання мати можливість підтримувати свій звичний спосіб життя у літньому віці. Ключик до цієї мети – накопичити достатньо капіталу протягом періоду свого активного заробітку. Наступний п'ятий крок. Пройдіть нескладне тестування та визначте свій ризик-профіль. Відчуйте ту межу ризику, яку ви готові приймати. Часто на словах ми справжні герої, але коли в реальному житті ризики реалізуються хоча б частково, наша психіка може легко взяти верх. Пам'ятайте, чим вища прибутковість інвестицій, тим вище ризик. Не допускайте поширеної помилки новачків. Інвестуйте лише згідно свого ризик-профілю. Крок шість. Створіть свій фінансовий план. Це буде вашою дорожньою картою, що покаже ефективний шлях для досягнення поставлених цілей. Такий план дасть відповідь на питання, куди, скільки та з якою дохідністю потрібно проінвестувати, щоб отримати капітал, якого буде достатньо для фінансування своїх цілей. Сьомий крок про інвестиційні інструменти. Підбирати їх важливо у відповідності до конкретних цілей. Вирішальне значення тут будуть мати для прикладу валюта, строк, пріоритетність цілі та, власне, ваш ризик-профіль. На цьому етапі вам обов'язково знадобиться трохи теорії та розуміння залежностей. Не полінуйтесь отримати знання про те, як працює ринок та світова економіка в цілому. Хоча однією практичною порадою поділюсь прямо зараз. Дотримуйтесь принципу диверсифікації, як по інструментам та класам активів, так і по галузям та географії вкладень. Це можуть бути локальні активи для коротких цілей, наприклад, внутрішні державні облігації окремих країн, та інструменти світового фондового ринку при наявності більш тривалого горизонту інвестування. Врахуйте обмеження по інструментам, коли обираєте фонди для податкових резидентів Європи, якщо ви не кваліфікований інвестор, це лише ю сі ай ті і ті еф. Ще раз наголошу, спочатку цілі, а лише потім інструменти. Недотримання цього принципу може призвести до негативних результатів. Наприклад, плануєте купівлю житла за кордоном, поцікавтесь локальними програмами пільгового іпотечного кредитування. Невисокі процентні ставки, мінімальні власні внески, податкові пільги, тривалі строки фінансування та в цілому доступність кредитних програм на придбання нерухомості роблять їх досить привабливими. Восьмим кроком обираємо надійного брокера та відкриваємо брокерський рахунок. Для купівлі активів на світовому фондовому ринку таким брокером може бути Interactive Brokers. Він відкриває рахунки українцям, надає доступ до різних класів активів по всьому світу, пропонує мінімальні комісії. Відкрили рахунок? Вітаю! Поповніть його та купуйте активи відповідно до свого фінансового плану.
Крок дев'ять та десять. Регулярно докуповуйте активи за вашим планом та періодично їх ребалансуйте. Змінилися життєві цілі? Не проблема. Коригуйте їх у фінансовому плані та гнучко адаптуйте свій портфель. І ще важливо, відслідковуйте проміжні результати. Хваліть себе за пророблену роботу. А зі зростанням вартості активів отримуйте відчуття стабільності та впевненість у майбутньому. Відкрию вам секрет. Знаєте, у чому запорука хороших результатів в інвестиціях? Сума інвестиції не найголовніше. Навіть сто доларів – це достатній стартовий капітал. Строк інвестування та регулярність вкладень – ось що має ключове значення. Саме час дає можливість мультиплікувати в геометричній прогресії ваш результат. Ще раз, час – ось що багато у чому вирішує кінцевий результат. Тож не відкладайте рішення про інвестиції на потім. Ви вже прямо зараз зробили активний крок у правильному напрямку. Не зупиняйтесь. Слідкуйте за нами на каналі «Сімейний бюджет» або приходьте до нас на індивідуальний пакет супроводу в iPlan точка ю а, де персональний фінансовий планер вас за руку проведе по всім крокам та допоможе сформувати фінансовий план під вашу країну та життєві цілі. До зустрічі!